Ось так одягла мікрофончик, щоб ви мене гарно чули. Всім привіт, всім привіт від Олена в Нідерландах, Life Abroad. Goedemorgen, goeiedag, beste vrienden. Good morning. Hello, my dear friends. Я вам і обіцяла, сьогодні у нас велике, велике звільнення простору. Будемо робити з вами разом все. Міняти коробки, які вже зіпсувалися, картонні, і заміняти їх на ось ті пластикові. От мені треба сьогодні заповнити ці три коробки своїми речами. Будемо робити разом. Кому цікаво таке відео, залишайтеся. Чесно кажучи, я вже й сама не пам'ятаю, що в мене тут в цих коробках. Будемо відкривати з вами разом. Так, тут мої всі кепки літні. Відкладаємо. Ось у мене ще є носочки з України. Клас. Синьо-блак... Синьо-жовті, як наш прапор. Супер. Так, тут у мене сумки. О, навіть я знайшла. Дивіться, такий тримач для телефона, це теж пригодиться. Ох, люблю <laughs> роздивлятися запаси, які в мене є. Сумки, рюкзаки. Це гарна сумочка, я її майже не носила. Угу. Така легенька, приємна. Зараз модні такі кольори. Та я її не носила майже. Оцю я носила дуже. Я оцю полюбила, але вона вже така трошки заношена. Ну, ще нічого. Цю я дуже любила. А ця сумочка в мене ще з України. Це шкіряна сумочка. Це хто такий у мене тут? Том Тайлор, по-моєму. Так, гарна така сумочка.
Люблю я багато сумок теж. Хто любить, напишіть мені, дівчатка, хто любить багато сумок. А що в мене в цій коробці? Давайте дивитись, бо <clears throat> я й сама вже позабувала. Ну, звичайно, забувається. О, який у нас є лижник. <laughs> Прикольний. Покладемо поки що його туди. Так, тут у мене моя вишиваночка улюблена і моя блузочка. Так, сюди кладемо. Це капюшон від курточки, він мені не треба, я його вже ношу, не ношу. О, брюки, бачите, познаходжу речі. Ой, це моя шубка така, яку мені треба буде на осінь, на зиму. Так, це в мене якісь дачні речі, джинси і джинсова курточка. Ось, все це виймаю і міняю цю картонну коробку на пластикову. Так як і сумки, <laughs> люблю кепки і різні шляпки. Ось у мене всі літні кепочки тут. Ну, в цьому році я їх не сильно носила, бо мало на велосипеді їздила, а так завжди на велосипеді кепці. Це пляжна така шляпа носила, а це голландська шляпа, яка одягається на День короля в Нідерландах. Теж моя улюблена шляпка. От зараз я все це складу, все літнє і мої кепочки в нижню коробку. От якось так, і одна коробка в мене вже готова. Можна буде ще щось додати, але нормально. І бачите, видно, що там в ній. <laughs> Не буду плутатися.
Так, і дивимось, що в цій коробці. Це така коробка спеціальна в шафу в Ікеї куплялася, але прийшлося з нею їздити, перевозити все. Так, це у мене такий чохол на комп'ютер. Це мої спиці, крючки для в'язання, старий телефон, там ліки. Так, тут теж ліки відкладаємо. Так, о, лампочки знайшла якраз. Я й забула, що вони в мене є. Угу. Будемо робити декор в кімнаті. Так, це коробочка з кружечки, якою ми користуємося. І ще є ось така одна кружечка. Це моя кружечка, з якою я буду пити каву, чай. Ось така новорічна. Валерон Бош. Ось. Моя улюблена кружечка. Викладаю, буду з нею пити чай і какао. До речі, коли ми жили в таборі, і у нас не було особистого туалету, унітазу, ми користувалися ось такими папірцями. Може, комусь треба буде вісі, бріл, хус, папір. Так, ось, бачите, він, навіть можна його повісити і виймати такі папірці, стелити на унітаз для особистої гігієни і користуватися загальними унітазами. Користувалися ми такими, ще були в маленьких упаковочках. Ну, мабуть, хто живе на локаціях з загальними умовами, той знає. Оце якийсь пакет, я не знаю навіть, звідки він взявся у нас. Тут такий бинт, це якась перша допомога, пластир. Ну, нехай буде теж. Десь, мабуть, колись давали на гуманітарку. Тут окуляри, які вже мені не підходять, це однозначно викинути. А чехольчик нехай буде. Тут ще, ще щось таке. А, тут вилетіло навіть скло. Бачите, лінза вилетіла. А чехольчик гарний. Цікаво, що в мене ось тут ще таке є. Це пхаєш, пхаєш, а тоді не знаєш що. <laughs> Так, Ланком. Гідрозен, якийсь пробничок.
Так, це для ніжок такий бальзамчик, такий гель, коли ніжки втомляться, мазати. Гарний такий. Це в Іспанії ще купляли. Так, це якісь парфуми, які мені не сподобалися. Арманд. І оцей Гес теж не сподобався. М, а це мені Нік таку штучку купляв на телефон. Ну, <laughs> всяка всячина зберігається, треба перебирати і викидати. Крема для рук. Треба використати добре, що є запаси, які робили. Ну, от таке, якщо вам цікаво. Я думаю, досить вам, да? Подивилися, що робиться у мене в цих коробках. Буду наводити порядок, поскладаю, потім вам покажу, як вийшло. Ось так тепер у мене вийшло. <clears throat> Буде зручно користуватися. Сподіваюсь, вони не розламаються так швидко, як картонні. У мене тут ще місце залишилось для одягу, а це все пакування-пакування. От, ще місце є щось складати, що буде зайве. І так буде мені зручніше. І прибрати можна, і нічого не розвалюється, нічого не ламається. Так, тут можна попилососити, прибрати. І буде порядочок більш-менш. Ось так. Зверху, звісно, щось поставиться, бо так не буває, <laughs> щоб не стояло. Це буде як столик, як тумбочки в мене такі. От, щось ставити. Ну, так, вигляд, наче більш-менш достойний. Ось так. А що робити? Отак і живемо. Тимчасово. Нічого не поробиш. Головне, що мирно і тихо. Чого бажаємо і в Україні, і всім українцям. Мирного, тихого життя.